Сьогодні обід у нас дуже-дуже сильно смачний, дорогенькі мої. Радікіо россо. Хто живе в Італії, я зараз вам покажу, я на сковородці готую таку радікіо россо, то таке м'ясо з індика. Оце таке темне, це є, не переживайте, це є помідор сушений, оцей в олії. І мій компаньо має ось такий кусок крілика. Кусок крілика для нього, а я їм ось такі, тут м'ясо вчора я зготувала, бачите, на біло, як в Італії, al bianco, це означає з помідором. Помідор такий, ну, не можу я показати, тому що, бачите, сушені помідори, ось такі от, бачите, я сама їх зробила, ці я купила, але я їх сама зробила, бо в мене є ще сушені. І оце радікіо, радікіо. Воно таке має дуже ту олійку, ще олією треба заправляти. І так само моя сусідка з Бангладешу, от ми з нею дружимо, бачите, ще сестра її є. Вони мене часто на вечерю запрошують, на обід запрошують. І що я хотіла вам сказати? Вчора я яйця робила, ось такі, ще одне залишилося. Я дуже ціную це яйце, я його буду ввечері їсти. І це от дала трошки оцету. Сюди оцту треба дати. Дивіться, що таке, що це означає. Радікіо россо — це ось це. Бачите, ось це. Це відходи, це ті перші листочки. Перше треба налити олії, дати три великих цибулі. Цибулі треба багато, грубо я їх порізала. І дві таких великих капусти, ось таких, то не є капуста червона, радікіо россо, грубими кусками. І була ось така у мене сковородка повна, повна, повна. Ось така вона майже не закривалася. Ну, радікіо я помила, і воно так помаленьку, помаленьку стушилося. І ви бачите, скільки мало залишилося? Воно дуже мало залишається. Воно дуже сильно смачне. Зараз я йду їсти. Воно такий має гіркуватий запах, смак. Яке смачне. Гречка. Остання упаковка гречки. Чи швейцарська гречка, дорогенькі мої. А що ж вона вже, бачите, вона навіть в Україні зроблена. Ви собі можете представити? Як телефон погано показує, манаджа, яка я нервова. Ну, що за телефон? Треба було мені його почистити. В Україні зроблена гречка, бачите? Вже от треба мені використати. Першого. А що, то вона вже закінчилася? Та то вже строк в її вийшов. Боже, я мала 5-6 таких упаковок такої гречки, та то ж строк закінчився. Йолки-палки. Йолки-палки, грано сарачино, біо. І що ж я тепер буду? Ну, невже вона погана, ця гречка?
Ну, вже вона погано, телефон погано показує, я йду їсти за стіл. І сьогодні ввечері хочу це теж попробувати, отой чай. Ну, побачимо, новий чай я маю. Такі мої вечеря. У нас сьогодні вечеря, мій компаньйон їсть крілика. Оце, що на обід я приготувала, отака ляшка крілика. І це, як вам сказати, ви зрозуміли, <laughs> картофі маємо. Але от зараз що ми будемо їсти? Оце ми будемо їсти. Він сьогодні ходив, їздив в одну таку пастичерію, саму найдорожчу і саму найсмачнішу у нас в місті. Заказувати торт, бо має бути, не має бути не день народження, а має бути свято там. Коротше, на 27, не на 27, на 17 чоловік він заказав торт. І привіз додому ось таке солодке, малесеньке пироженко. Зараз я вам покажу, яке пироженко роблять в Італії. То мало бути таке, я думала, якщо він візьме, то щоб він взяв моє любиме, називається слойонне, таке слойонне, таке слойонне. Ну, слойонного, так як сказали, не було. І він взяв похоже на слойонне, <laughs> так він мені сказав. Ну, я ще не знаю, як воно виглядає. Я ж теж ще сама не бачила. Зараз ми відкриємо і подивимося. Бачите, які кольори гарні, вишукані. Ой-ой-ой, вже видно. Зараз будемо. Дай, аморе, вже видно, я вже побачила. Чин-чин. Зараз будемо їсти. Я думала, що один кусочок, але вже бачу, що два є. Я вже взяла ніж розрізати. А, таке вони зробили. А, зрозуміла, зрозуміла. Ось таке. А, зараз ми попробуємо. Тому що я не хочу їсти. Бачите, він їсть, я не буду, бо я вже сьогодні теж дещо перебрала. Таке щось похоже. Як я Гвідові один раз брала. Зараз я на смак попробую. У нас таке продається всюди, воно таке продається. А, воно теж дуже смачне. Бачите, слойоне, оце нижній слой слойоний. Я це все з руками вам буду робити, показувати операцію. Бачите, це слойоний. Пізніше. <clears throat> Треба мені вилку взяти. Пізніше, знизу теж слойоний. А всередині щось таке похоже на pan di Spagna, як на бісквітний такий. І ще дають такий сироп червоний, і воно всередині дуже таке все. Amore, dammi forchetta, per favore. Forchetta. І всередині він такий дуже сочний, він має бути сочний. Grazie, amore.
Бачите, мені так хочеться прямо не вилку його взяти, а так вкусити прямо мені хочеться. Ну, я думала, що це буде слойоний. Я слойоний не хочу. Слойоний хотіла я. Такого я не дуже, але ось так. Ну, смачно, ну добре, ну пишно, тому що, ну, мене вже тут в Італії ніхто нічого не здивує. Ви розумієте, я вже все-все попробувала, що я прямо. І мене нічим не здивуєш, ви розумієте? Я вже все перепробувала і нічого мені не подобається. Я би зараз хотіла поїхати, от, наприклад, в Україну поїхати, в Іспанію поїхати. Ну, в Іспанії теж всякі є. Я була в Іспанії, там всякі свої. Я люблю їсти ось таке в Калабрію, я би <laughs> поїхала, я би в Сицилію поїхала. Отакі типічні. Мені подобаються типічні ось такі пироги, пляцки, пирожна. Я не люблю ось такі м'ягенькі пирожна. Мені такі більше такої грубої роботи мені подобається. Ну, це мені подобається, тому що слойоний, всередині м'ягенький, хочеться вкусити зразу. Ну, дуже смачно, тому що хрустящий і серединка така, бачите, така пишна, така м'ягесенька. Дуже-дуже, дуже-дуже добре. І дуже-дуже смачно. Ау. Смачно, дорогесенькі мої. Я закінчую, і наша вечеря ось така простенька, як бачите. Ну, я рада, що я з дорогої пастичерії, з такої, як називається? Пастичерія, це називається по-італійськи, по-українськи кондитерська така, цех такий, де вони роблять, ззаді вони це все роблять. І напереді п'ють чай, каву, всі ті пирожна стоять, і дуже торти люди там заказують. На всякі свята заказують всякі торти. Угу. Добре, але я вже багато разів їла, мене цим не здивуєш, дорогенькі мої. З'їла.
І для чого я його з'їла? От задоволення одна хвилина. І все, а пізніше все, далі вже наступає сум. Сумно наступає. Тому що далі вже депресія наступає. Для чого з'їла? Воно мені того треба. Як я би того в хаті не мала, я би не їла. Саме найліпше солодкого не мати в хаті. Дорогенькі мої, і не купляти. Не мати і не купляти. Amore, cin cin, è buono, eh? È molto buono, sì. Пішов мій компаньйон в туалет, бачите, отак собі гарно приготував. <laughs> Бачите, як акуратно все. Я вже своє з'їла. Я вже все. Я вже роблю бадю чаю на завтра, дорогенькі мої. Оце я кип'ячу. Тут я вже чай приготувала. У мене є ось така стародавна, дуже я її люблю. Зараз я горяче на це буду ставити. Хоча в мене це кварц. Бачите, це матеріал називається кварц. Він дуже дорогий і він не має порів. Тут можна і горяче ставити, все, що хочете, тут можете ставити. І він не шкодить. Не боїться, але я не хочу ризикувати. Ось такий чай. Я роблю такий чай, даю 4 пакетики на літру води. Тут в мене лимон такий є. Зараз оцей дам лимон, він вже трошки такий витиснутий, я його поріжу. Пізніше ось цей лимон я видавлю весь сік. Соку я хочу багато, він має бути такий кисленький. Він має бути такий кисленький, дорогенькі мої, вже фрукти закінчуються. Тут в мене стевія є. Ой, скільки я грошей на ту стевію трачу. Цю нову купила. Вона зовсім смак має так, як цукор. Зовсім. І тут ще є трохи. Стевії дуже я багато грошей трачу. Бачите, ще одну знайшла, тут вже нема, треба викинути. Що я ще? Зараз я вам щось покажу, що я ще купляла і пробувала. Поставимо це сюди. От, бачите, ось це. Тут теж разом зі стевією цукеру, що замінює цукір, нормальний цукір зі стевією. Але це, знаєте, що є? Це є eritritolo ingredienti. Ecco qua, eritritolo, бачите? Інгредієнти, eritritolo. Пізніше воно, чому я не хочу купляти? Бо якась gomma то є, gomma di acacia, і ще якийсь цукор, ага, цукор, ага, і оцей 18, 0,18 тільки процентів di стевії, дуже-дуже мало. Тут калорій зовсім нема.
Я пробувала, воно трошки дороге, бо тут є багато, тут є набагато більше, але він набагато менше солодший. От треба дати, якщо тут, наприклад, дасте одну чайну ложечку на таке велике горнятко, то тут треба дати дві-три. Зараз я відкрию, я вам покажу, що тут є. Вже немає нічого. Помідори треба мені на місце поставити. А, ще є трошки, бачите? Ось таке. Дуже сильно похожий, як цукор. Зараз я палець мокрий запхаю. Почекайте, зараз я його попробую. Бачите? Що ж ви його тут не бачите? Ось, бачите, такі крупинки має. Ось такі крупинки він має. Зараз я його попробую, на язик положу, чи дійсно так, як цукор. На смак такий холодний, розтворяється зразу. Нічим не чути. Ну, може, така, може, легесенька така якась, не знаю, чи кислота, чи гіркота, але така мінімальна, мінімальна, мінімальна. А ось цей зовсім нічого немає. Це прямо, це 4 євро коштує, 3,95. Ви можете собі представити? Ну, я хочу гарного солодкого чаю. Ми вже тут почали, вже на завтра на рано ми робимо орзо. Ось таке орзо. Орзо це означає, як називається орзо, манача? Називається не вівсянка, а, ну, ви зрозуміли, підкажіть мені, мамма мія, я вже не по-українськи, не по-русски я не вмію. Ну, москальське, звичайно, я не буду говорити, ні по-українськи. Називається, мені просто слово не підходить, я знаю, але мені не підходить так зразу слово. Ну, зараз буду чай робити. Вибачте, дорогенькі мої, що ось так в мене тут все виходить. А, хотіла ще це, Мадонна, спеціально витягнула це, щоб не забути. Це вже в мене стоїть, я не знаю, вже півроку, напевно. Вже, напевно, буде закінчуватися. Ну, ще не буде, ще рік часу, майже, менше, ніж рік часу. Ще не той, закінчується в листопаді. І ось такі різні, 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 тут мішані. І все, все, все тут натуральне є. Я хочу попробувати. Це теж 3,50. Я купила його. Бачите, квіточки всякі. Тут треба настоювати, напевне, 15 хвилин. 90 грам тут тільки є. Одна ложечка на одну чашку і 12 хвилин настоювати. Ага. Трошки довше настоювати. Тут навіть можна всяке, всяке таке. Бачите, тут намальовано, що тут є. Кругом мішане. Треба це попробувати. І оцей чай я вже витягнула, бо він в мене стоїть захований. А я його витягнула спеціально, щоб я його попробувала. Щоб я його не забувала попробувати. Ну, це німецький, це син мені привіз зі Швейцарії. Він коштує 6 євро 60.
Але чому я його, може, один раз заварювала, більше я його не заварювала. Чому? Тому що мені тут не подобається оці от всі такі, знаєте, бачите, шкірка з апельсини і от всякі такі тут всі всякі, як називаються? Ну, він таким пахне тими святковими різдвяними спеціями. От спеції я от не дуже. І мені здається, що я вже один раз попробувала, я більше його не хочу брати. Але мушу використовувати, ще раз хочу попробувати. Ось такі чаї, бачите, який він є. Біо, мамма мія. Ну і все. І що тут? 15 хвилин треба тримати. Бачите, мені вже запах мені вже не подобається. Воно таким різдвяним печенням пахне. Таким, знаєте, як на ялинку, біля таким зимовим печенням різдвяним. Ну, треба буде попробувати. Треба буде все попробувати, дорогенькі мої. Ось так. Ось так, такі справи. Яка ситуація? Ситуація спокійна в Італії. Гарненько, тепло сьогодні, дуже тепло, дуже тепло на вулиці.